Вітаємо, шановні слухачі, на каналі Основи сім'ї. Ми продовжуємо наші зустрічі. Сьогодні 20-та е, тема під е, наша, яку ми присвячуємо подружжю е, Захарії Єлизавети, яку ми ведемо з Еліною Лесник. Я вітаю. Вітаю вас, Андріан. Вітаю дорогі глядачі. І я переконаний, що саме інформація про це подружжя нам залишена з причини. Постаті їхнього сина Івана Хрестителя, і маємо коротку інформацію про батьків Івана Хрестителя. Це історія описана в Євангелії від Луки в першому розділі, частково і в другому. І саме порозважаємо, чого нас може навчити ця подружня пара, що ваше слово, ваше спостереження, ваше розважання. Так, ну ми знаємо про те, що у Захарії і Єлизавети не було дітей. Що ми ще знаємо про них? Це те, що Захарія був первосвященником. обидво були благочестивими, і на той час це означало, що вони виконували всі закони та обряди. Ось і Захарія в той час якраз служив в храмі. Ну, ми знаємо, що це означає, що він навіть проходив в святе святих. От, ми знаємо, що це був той час, коли, якщо ти був не готовий або згрішив, Бог міг навіть забрати життя. І священнику прив'язували до, до ноги спеціальну мотузку, що якщо щось стається, його витягують звідти. Ну, ви знаєте, такий відомий факт. От. Ну, Цікаво те, що коли Захарія, Заходить свято святих, святе святих, він бачить ангела. Він бачить ангела і ангел з ним починає говорити. І цікаво, що для нього це було настільки дивно, що він просто от, ну, напевно, по-людськи це було абсолютно нормально. Бо, напевно, за все життя Захарія ні разу не чув, щоб ангел говорив з ним. І про що говорить йому ангел? Він йому говорить про те, що в що тебе буде син, молитва твоя почута, а дружина твоя, Єлизавета, вона народить тобі сина, якого назвеш ти Іваном. Іоанном. Він принесе тобі радість і щастя, і багато людей будуть радіти з його народження, бо він буде великим у Господа. А, він поверне багатьох дітей Ізраїлевих до Господа Бога, він прийде перед Господом, наділений духом і владою пророка Іллі. А, і знову поверне серце батьків до дітей їх. Ну, цікаво, да? Захарія все життя молився про сина. Вони з Єлизаветою молилися, вони чекали. І коли ангел приходить і каже, що у тебе буде син, він каже: звідки мені знати, що це так? Я ж старий, та й дружина моя вже похилого віку. І зразу на пам'ять, знаєте, мені приходить та Марія, який ангел каже, в тебе буде син, яка була реакція в Марії? Вона каже, хай буде по слову твоєму. Вона каже, я ж, звісно, що чоловіка не знала, але хай буде по слову твоєму. А Захарія, ми бачимо, каже, «Та ну, що серйозно, та ми вже старі. І ангел каже: Мене звати Гавриїл, я стою перед Богом, і я послуй говорити з тобою, повідомити цю добру звістку. Але слухай, ти мовчатимеш і не зможеш говорити, аж доки не настане день, коли це трапиться, через те, що не повірив моїм словам. А слова ці неодмінно збудуться в належний час. Цікаво, так? Ми бачимо священника, який би мав вірити. І він не повірив ангелу. І Він каже: Та ну, щось не те. Ми бачимо просту дівчину, яка повірила ангелу, і, от, от почувши ту саму звістку, хоча вона для неї теж було це абсолютно нереально. Так буває, знаєте, коли сім'я так молиться, чекає, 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 в якийсь момент вже і перестає чекати, і перестає вірити. Люди вірять, але не довіряють. Пари перестають вірити, що зміни можливі. Що Богу є до них діло, що Бог чує їхні молитви. Ви знаєте, в Бога є різні відповіді на молитви. Він може сказати так, він може сказати ні, або він може сказати почекай і по-інакшому. Навряд чи Захарія і Єлизавета вони так, так собі уявляли життя і так собі уявляли своє подружжя. Напевно, вони хотіли одружитися, пару років пожити і мати свою собі дитину. А тут Бог, ні-ні-ні, каже Бог, я вам дам тоді, коли я вважаю за потрібним, так, для того, щоб прийшов е, пророк в силі Ілії підготувати шлях для христа. Ми знаємо, що в них народився син і до народження сина. Е, Захарія не розмовляв. Уявіть собі, яке це було ну таке смиріння, бо змирив Захарію, бо священник мав говорити, мав наставляти людей, і тут Бог надає, відбирає в нього мову. Ну, цікаво те, що, що їхній син дуже відрізняється від того, що вони собі очікували. Ми знаємо, що він дивно вдягався, дивні речі їв і в дивному місці жив. Ви знаєте, він жив в пустелі, одягався в шкури і їв сарану і мед. Ну, така собі цікава китодієта, так. Але він став найбільшим пророком якого не було рівних, так Ісус про нього каже. Ми, до речі, не знаємо, чи Захарія і Єлизавета були живі, коли Іван е трагічно загинув через забаганку дружини Ірода, Іродіади, а ще один шлюб, ще одні забаганки. Чи планувала собі так ця родина життя? Навряд чи, чи, чи про це молилась, коли е про це молилась Єлизавета? Навряд чи. напевно, вона відчувала якусь провину, що не може народити Захарії сину, і навіть можна, може було соромно. Але коли Господь говорить: почекай, нам складно, ну нам складно чекатися. Ну, от, от зараз те, що відбувається в Україні, нам хочеться помсти зараз, нам хочеться Божої відповіді зараз. А Бог каже: Ти мені довір і в мої сроки. Прийде той час, коли я тобі відповім. Так само і в їхньому житті ми можемо згадати також життя, наприклад, Анни і Єлкани. Пам'ятаєте, Ана теж молилася про сина, а Бог довго не відповідав. І коли відповів, це було по його, по його волі, по його роздумам, по його плану, щоб в нього в неї народився син, якого вона була готова віддати. Тут ми бачимо теж Бога, який каже: почекай! Ви знаєте, Богу важко довіряти, коли він, почек... коли він каже, почекай, що нам допомагає довіряти. Так? Ну, По-перше, те, що він всемогутній, він все може, він всемогутній в моєму житті, в нашому шлюбі. Він всемогутній. він може все. Для нього немає нічого неможливого. Він люблячий, він може все, але він, любить... він робить тільки те, що є нам на добро. так? От він в житті Захарі і Єлизавети зробив те, що їм було на добро. Їм на добро було чекати, їм на добро було вірити, їм на добро було побачити ангела. І навіть Захарії було на добро не говорити деякий час, так? І він всезнаючий, Бог знає, коли потрібно що робити. І нам для Єлизавети і Захарії було зрозумілі, зрозуміла відповідь Бога, чому Бог саме дав їм похилому віці Іоанна. Це цікаво, правда? Тому що Марії не було багато років, коли вони одружились. Марії, може, і на, на, на землі ще не було. По традиції удейській жінка виходила заміж коли їй 13-14 років. Так? Тобто, якби Бог дав Івана Хрестителя раніше, до сина Захарії і Єлизаветі, то він би не зміг підготувати шлях для Господа. Фактично, Іоанн. Готував шлях для Господа, який ось ось мав народитись. Ми знаємо, що різниця між ними, можливо, була там, місяць, ну скільки, ну, може, шість місяців, може півроку. три місяці, півроку. Та. Тому, чому... а Захарі і, і Лізвети могли не розуміти, чому Бог їм не дає дитину зараз. У Бога завжди є свої причини на то. Бога завжди, і в даному випадку він дав їм дитя саме тоді, коли потрібно було. А їм потрібно було довіряти в цьому. Ми часто не розуміємо, чому Господь зволікає, але через деякий час все стає на свої місця. У Бога завжди є причини для його рішень. От якісь такі моменти для мене в цій історії, звісно, дуже цікаво той факт, що людина, яка мала мати віру, вже її не мала в той момент, коли Бог хотів відповісти. Да? не мав уже віри в те, що Бог відповість йому, те, що потрібно. Да? А Марія якраз віру мала і проявила. І так буває, та, що ми так що буває деколи, коли ми так сильно віримо, що проходить деякий час, і ми зневірюємося. От для нас завжди питання: в чому я зневірююсь? В моєму шлюбі, в чому я зневірююсь? Чому мені здається, що вже все нічого неможливо для змін? От В чому я, я забуваю, що Бог живий, Бог люблячий, Бог всемогутній, Бог знаючий, Бог контролює всю цю ситуацію. У нього свої є причини для всього. Ну, я не знаю, це мої якісь такі роздуми. Які у вас є роздуми? Ну так тут є декілька таких цікавих спостережень. Ну, по перше час має такий відносне сприйняття дійсно для нас, людей. Тобто, ми маємо свою логіку, що ми хочемо зараз, що це логічно, що ну, куди ж тягнути, і то і реально там в Захарії завети життя проходить, тобто і фактично не реалізовується це очікування здавалося б, є. Ну, а що для них час? От життя пройшло, готовий час тут на землі, і фактично її не сталося. Виявляється, що в божому вимірі цей час абсолютно і по-інакшому сприймається, і він приходить тоді, коли, ну, коли потрібно, щоб він прийшов. Це, це такий пункт номер один, пункт номер два, що ви вже сказали стосовно віри, священника. Тобто, він священник, він навчає. Народ він проповідує, він служить у Єрусалим, Єрусалимській святині, і ми бачимо, ми реально бачимо, що йому бракує, коли він зустрічається з тим, про що проповідує, тобто, коли це матеріалізується, те, що він так чи інакше не раз виголошував, тобто, це зустрічається з таким здивуванням і ну несприйняттям, і і ну, частково невірою, так це. Цікаво, що Ангел має він був Гавріл, він називає своє ім'я. Він був, виявляється, має владу принести певне покарання. Він не з тим приходив, що він перестав говорити. Але владу він таки мав, щоб він говорити перестав. Але що цікаво, є, що проходить час, і ми бачимо. Ну, фактично, приблизно рік часу проходить і як міняється його віра, а його міра дуже міняється і дуже укріплюється. Тому що от коли ми звертаємося до цієї історії Євангелія від Луки, то перший розділ, починаючи з 67-го вірша, вже до, до завершення цього розділу, то проросло Захарі починає пророкувати. Він починає. Проголошувати дуже чітко для всіх, яка місія, що це за син, прийшов, і що він буде робити. І тут така цікава річ, що яка то є велика благодать для батьків, коли приходить дитина, коли їм відкрито і вони знають покликання і місію дитини, яка повинна сповнити. Взагалі, оце питання покликання це така окрема глибока тема, тому що дуже мало людей взагалі задумуються над питанням покликання. Для чого я призначений? Як я говорю, як я говорю знаєте, що Бог мене так полюбив, що аж створив. А тепер стоїть питання: а для чого він мене створив? Тобто з якою mm -hmm. метою, який задум його? І тут є також дуже важливий момент у кожній людині я переконаний. Задавати це питання Богу, а який твій задум стосовно мене? Що ти очікуєш, до чого я призначений? Що я повинен сповнити? Тому що я переконаний, що кожна людина до чогось призначена, в тому є задум. Коли людина не цікавиться, коли людина не запитується, коли людина не є в тому пошуки, ну це проблема для самої людини. Це неправильно. Тому я тут хочу поставити такий наголос. Тут ще такий момент дуже є важливий що. Коли Марія приходить до Єлизавети, вони ну вони були там в родовому зв'язку ще, то uh -huh. як реагує дитина, яка в лоні матері Єлизавети, який я, який сьомий місяць? Сьомий місяць, тобто uh -huh. як вона реагує на прихід Марії, тобто? Вона починає знову ж утримує такий дар пророцтва вона славить Марію За що мені таким така благода, що до мене прийшла е, мати Господа мого, а з іншого боку, вона свідчить, що її дитина здригнулася в її лоні, бо е, на рівні духу це відбувається. Тобто, Дух Божий, то пізнання Бога відбувається вже ще в лоні матері. Е, Іван е, вже має досвід створцем. Е, будучи в лоні матері. і Відповідно, е, ну це все дуже важливі речі. Це такі моменти, які е, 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 які би мали, я вважаю, які би мали бути бажані для кожних батьків е, для кожної жінки, яка входить цей. Е, благословений стан вагітності, бо правильні наміри, правильні бажання, правильні молитви, правильні очікування, вони все сприяють сприяють на на майбутнє. І що робить що робить тато? Що робить Захарія? Він проголошує. Він проголошує, він пророкує і, і з удостою він пророкує, але він і проголошує. Тобто, коли батьки. Проголошують, благословляють дитину в тих чи інших наміреннях. Це все працює, Бог приймає і Бог відкриває в цьому плані. Тому мені як якби дуже з одного боку коротка така історія, з якої ну, можна так, ніби там і нема про що там особливо говорити. Ну тут дуже багато глибинних таких речей деталей, які, які мені здається, що допомагають кожній. Парі, яка очікує дітей, яка вагітня, яка народжує дітей, десь е, сконцентровуватися усвідомлювати про ті правильні посили, правильні меседжі, які можна е, заносити до творця, який творить ту душу, творить ту дитину, і відповідно просити його ну тих речей, які ми тут бачимо. Тобто місія покликання, е, Божа присутність, посвячення дитини Господу, тобто, це дуже важливі такі базові фундаментальні речі, які є напевно навчанням для кожного. Ну, десь приблизно я помічаю такі речі, і от як ми як ми, е, як ми е, люди це накладаємо в сучасному дубі в 21 столітті, як ми накладаємо це е, на практику. Ну, по-різному я, я особисто посвятив, коли народився син. Прийшов до через два тижні, представив Господу просив його богословення. Щоб він я, я робив немало таких речей, і, і це добре, це дуже добре, це дуже добре. Тобто, не все. Я, ми можемо бачити знову вчасно, так як ми би хотіли. Не все ми бачимо в розрізі якогось періоду, який би ми собі уявляли, але знову ж таки час відносини. Ну, ви знаєте, я теж тут бачу а, таку лінію. А, ну що люди, ми люди, можемо уявляти собі життя по одному. Ми собі намалювали плюс-мінус такий, знаєте, оптимальний варіант. Жили, одружилися, народили дітей з дітьми все добре. Ми прагнемо, знаєте, влаштувати тут на землі такий міні-рай. І ось я бачу, знаєте, як оця картина вона конфронтує насправді з Богом, тому що Бог, у Бога зовсім інші цілі. Бог не хоче, щоб ми тут влаштували рай. Пам'ятаєте, що Адам і Єва вони були вижені з раю не для того, щоб на землі зробити рай, а щоб знайти викуплення. Щоб знайти Спасителя, щоб повернутися назад до Бога. Та вони мали піти на перевиховання. І от для мене оця історія Захарія і Єлизавети, те, вона теж про це: про те, що вони собі уявили життя по одному, але Бог їм не дав те, що вони хотіли. Бог їм дав тоді, коли вважав за потрібним, і не так, як вони собі це уявляли. Тому що Іоанн прийшов саме тоді, коли Бог вирішив. І він був зовсім не такий, якби ми хотіли. От Уявіть собі, в мене там народжується дитина, і вона йде, умовно кажучи, жити в ліс, їсть там, ну не знаю, що вона може знайти в лісі, і виголошує дуже серйозні і навіть деколи різкі речі. Ви пам'ятаєте, він називав фарисеїв, воєхідні лисиці і так далі. Там він дуже конфронтує народ для того, щоб народ покаявся. І от для мене це, знаєте, такий виклик. Я тут на землі хочу влаштувати собі хеппі лайф, чи я хочу виконати те, заради, Богу, заради чого Господь мене сюди послав, і пройти через своє викуплення, пройти, через, пройти до Христа і розуміти, що у моїх дітей теж буде їхнє покликання. І коли Бог дає мені труднощі. То це не означає, що мені треба тікати від тих труднощів. Ні, мені потрібно рости в довірі Господу, який знає, коли буде межати їх труднощів. Ну, наприклад, я просто давайте я приведу декілька практичних випадків. випадків. Наприклад, там, умовно кажучи, сім'я живе, в них троє дітей, і вона і дружина вагітна ось-ось має народити. І саме в момент за день до пологів її чоловіку діагностують ковід, і, звісно, він не може піти з нею в лікарню. Так? І тут питання: Господи, на що ти дивишся? Чому ти дамому чоловікові дозволив йому захворіти, коли він мені потрібен на пологах? От. І ми маємо ми можемо бунтувати проти Бога. А чому? А для чого? А у Бога ціль. Зовсім інша убога ціль зростити нашу віру, навчити нас довірі і звершувати свої справи? В результаті я своєю подругою їздила на пологи, і ця дитинка зараз для мене, знаєте, якась особлива. У Господа свої є цілі, або інша моя подруга, яка ну, знайома, у якої дитинка з такими генетичними відхиленнями народжена була, що вона була не змогла жити. Так? Яка ціль? Яка ціль таких випробувань? Господи, ти що не бачиш? Чому ти таке даєш сім'ї пережити? Чому декілька моїх друзів пережили втрати дітей в дуже ранньому віці? Ми маємо розуміти, що у Бога свої є цілі і своє є призначення, і воно не в нашому щасливому житті. Воно виходить за межі нашої ідеальної картинки. Так? І деколи наші діти там відходять від Господа, проходять величезні труднощі, потім повертаються до Бога. Так? І ми можемо задавати питання, Боже, а що, що ти робиш взагалі в моєму житті? Так, як Захарія каже, ангелу, та ну, це щось ти таке говориш, я вже ізневірився, я вже не вірю, що щось може відбуватись. А Гаврил каже, Я тобі прийшов сказати, що це відбудеться. І от дуже часто в таких от труднощах, в таких ситуаціях, коли ми довго молимося і зневірюємося, у Бога ціль відновити нас, відновити нашу віру, навчити нас довірі, тішати нас в труднощах. Та пам'ятаєте, як теж в Біблії написано, що чим сильніша скорбота, тим глибше тіха від Господа. Тобто, людина, яка проходить через такі важкі випробування, вона може пережити одне діло знати, а інше зовсім. Право пережити ту потіху від Господа. Так? І тому ця історія вона вчить, де б ви не зневірили своєму шлюбі, надія завжди є. Але вона може бути не така, як ви собі уявляли, і не тоді, коли ви хочете, і не так, як ви хочете. Так? Ну, розумієте, так? Тобто надія завжди є. Надія в Бозі, який всемогутній, він люблячий. Він все знаючий, і в нього є свої задуми відносно вашого життя, вашого сімейного життя. Ну, от так десь для мене ця історія. Вона, знаєте, підкріпляє в надії. Бо давайте ще раз нагадаємо собі, що Захарія і Єлизавета дуже довго жили без дітей, вже зневірились, і вже навіть фізіологічно їм було неможливо мати дітей. Але для господа нема нічого неможливого. Ще один момент ми на завершення все-таки звернемо увагу: це вибор імені, бо це важливий момент так, так. завжди. От в ізраїльській традиції, що ім'я означає місце, яку буде виконувати дитина, і люди старалися обирати ім'я з когось представників роду родини, який ну по своїм життям показав якісь ну, хороші приклади, хорошу поведінку. І це це, це глибока, не просто традиція, там є багато мудрості. І ну в даному випадку нам Біблія говорить, що ім'я. Іван означає благодать Господня, і коли йде ідеда дискусія вдома, коли ще е, Захарія не може розмовляти, то е, е, як йому рекомендують, щоб його іменем він же був в похилому віці. Такому ну, це не практувалося, як правило, ім'я батька і дідуся приблизно так. Але оскільки він в такому пухилому віці, люди кажуть, ну так Захарія має називатися, і тут він е, говорить, що а Захарія знову ж ім'я це означає пам'ять Господня. І він виконує цю якби місію, назва імені, яка не була раніше в роду, але називає ім'ям Іван, до чого це взагалі? До чого це в нашій культурі в сьогодні, у нас, в 21 столітті дуже багато людей не дуже приділяють увагу взагалі, як називати дітей. Ну вони керуються очевидно чимось. Е, ну хто чим там керується? Але оскільки е, в історії взагалі. Е, і біблійні історії ім'я завжди мало значення. То і сьогодні я вважаю, що вибор імені повинен бути ну якось максимально осмислена. Якісь повинна бути логіка в тих в іменах дитини, які ти е, е, її називаєш. Я на себе якось так ось звернув увагу. принаймні, що це вартує осмислення, обговорення діалогу. А не просто назвати дитину деколи по приколу Тобто, це зовсім не прикол. Тут треба особливо, до того питання особливо, підходити серйозно, особливо не назвати її навал. Ну, Ви знаєте, власне, тому. бо це має такі. Тобто, ну на цьому десь на такій здавалося би такій короткому епізоді, який нам Бог розкриває про Єлизавету і Захарію. Нам вдалося. Поставити так не один акцент, і також заохочуємо наших глядачів долучатися до тих обговорень. Коментуйте в коментарях. І власне нам залишається дві теми. Тобто, наступна тема, це буде про Ананію і Сапфіру. Взагалі, історія пов'язана з фінансами, з певними чеснотами. і Наступного разу ми проговоримо, що ж тут Господь нам відкриває і показує. Так, це дуже цікава тема. Ви знаєте, фінанси одна із тем, з-якої пари найчастіше розлучаються, тому з фінансами точно потрібна ясність. Так що дякую, Іліна, за сонячну розмову. Глядачі запрошуємо до наступної нашої зустрічі і всього доброго, гарного дня. Так, з Богом.